Після того, як німці прийшли і от примусово йшли до кожної хати, бо то був рік, е, е, як то сказати, мокрий рік.
Угу.
Мочари, такі дощі йшли, на поля все вимокло. Не було ні бульби, зернова, хто скористав, хто зібрав, хто та й мав. Ну, та й люди мало що урожаю зібрали. А бульби погнили, теж мало що зібрали. От так, ну, надовго не вистачило. А ще би було, може, якось вистачило, то вже я сам практично усвідомлював, то, що <clears throat> жалуються батьки, що як дамо, то бо прийшли німці з посильним, написали на дверях крейдою до двадцять чотирьох годин, щоб здати контингент.
Угу.
То залежно від кілько ти мав тих, то, тих арів чи моргів поля.
Поля, так? Угу.
І люди мусили здавати, бо боялися. А якщо хто не здав, то, значить, вони забирали. Чи Голясків лагер був такий, тут около Золочева. Забирали людей.
Угу.
Наказували, ну, час воєнний.
І що ваші батьки?
Ну, і з того часу, значить, пістав у нас е, е, кинулися люди, де що міняти з дому, що мали. Несли, бо знає, по сотні кілометрів пішки, навіть з Дрогобича сіль на плечах несли. Е, бо там в Дрогобичі сіль було.
Угу.
То ті дрогобичани, то я сам видів, з ними ходив разом, то як ми йшли часом на Кам'янку, туди, на Радехів, на Стоянів, на Горохів, пішки все. Там було, там та лінія, як перший раз вони втікали, ті, ті, в тридцять дев'ятому році, то вони ту лінію всю зірвали.
Угу.
Через кожних десять метрів чи п'ять метрів, ой, день так як порубано було, то і, і мости позривали. То все на плечах пішки піку несли, аби виміняти сіль на якесь зерно, на те, щоб прокормити дітей. Ну і наші пізніше тут до нас дійшло.
Угу.
Зразу ходили ближче за бульбою десь по наших, так, по Золочівщині тут, по Тернопільщині.
Угу.
А вже пізніше кинулися і на Волинь, і хто що мав, міняв, і так далі. Та сам сидів, він теж злапаний був в комендатурі німецькій з мамою.
Хто?
Я.
Ви з мамою?
Так, нас злапали один раз досвіта в неділю на границю. Це не доходити до границі. І зі, зі всіх сторін, десь вони взяли, почали ракетами обстрілювати. Ну і нас щось чотирнадцятьох, ми теж гурмою ходили.
Угу.
Злапали, відбирали всі товар, завезли в комендатуру, значить, е, е, Ой, зараз, зараз Лішнів. Ой, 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 ой. Пам'ять збився, але пам'ятаю, Королівка.
Угу.
Село Королівка. Там була німецька погранична комендатура, і нас заперли.
Угу.
Ну, я що, хлопчина окремо мужчин до мужчин. Я хлопчисько, але мужчин. Так. І кинули, до стайні закрили. Вузенькі двері, то ще темно було, тільки почалося над досвідом трошки ширіти, так, та й закинули туди до стайні.
Угу.